Меседж, який, на який я дуже спираюся, що головна соціальна відповідальність бізнесу – генерувати дохід. І тому я вважаю, що все одно будь-який бізнес має робити, додавати, донести такі теми, які будуть допомагати йому генерувати дохід. Тобто збільшувати товарообіг, збільшувати кількість клієнта, збільшувати залученість, працювати на бізнес-складову. Це по-перше, і я вважаю, все одно головна. Але інша тема, про яку теж потрібно говорити, не мовчати, це соціальна складова і благодійна складова. Я вважаю, що за ці часи в Україні вибудувалась достатньо сильна, модерна позиція відносно культура відносно благодійності. І великі бренди, і невеликі бренди, бізнеси, вони можуть цю культуру більш піднімати, давати їй енергію, давати їй силу, давати їй наснагу і давати їй довіру. Тому що благодійні фонди, вони кажуть, вони, але вони більше кажуть, коли в них є сили на збір донатів. Вони менше кажуть, вони про це кажуть, але в меншому форматі про те, як вони використали ці донати. Бізнес про це може казати більше, тобто побудовувати оцю ланочку від потреби донації і потім звіту по донації для того, щоб потім це повернулося в побудування довіру. А це буде будувати достатньо сильну велику культуру, соціальну культуру, об'єднаність. Це дуже важливо. Я дуже рада, дуже рада бути сьогодні на українському маркетинговому форумі, шістнадцятому. Це надихає, тому що я розумію, що я маркетингово зростаю разом з маркетинговим, українським маркетинговим форумом. Надихає перше все виклик, челендж для команди, яка його зібрала. Це, ну, це дійсно виклик. Я в минулому році була в маркетинговому форумі в Варшаві, і я розуміла, наскільки вони знаходяться в одному, в одній сфері легкості взаємодії, спілкування, обговорення, кейсів, а і наскільки ми знаходимося в іншій парадигмі. Що мені дуже сподобалось? Про те, що більшість – це про майбутнє, а це про кроки вперед, це не про витримування, тому що минулий рік, рік був дуже сильно про витримання. А це вже ми витримали, адаптувалися і вже готові, і не лише готові, а крокуємо вперед. Про це майже усі доповіді, і це круто.